У ХХ столітті швидке зростання кількості виробничих та споживчих відходів стало глобальною проблемою. В пошуках ефективних рішень найактивнішим регіоном став Європейський Союз. До 1970-х років регулювання відходів було внутрішньою справою кожної держави-члена ЄС, але в 1975 році Європейська Рада прийняла рамкову директиву про відходи. Це був перший крок до створення системи поводження з відходами в рамках лінійної економіки, де після завершення терміну експлуатації продуктів їх просто захоронювали. Однак із швидким зростанням світової економіки і ВВП країн кількість сміттєзвалищ стала неконтрольованою, а підприємств із переробки відходів було недостатньо. У 2008 році ЄС прийняв нову рамкову директиву, що запровадила концепцію циркулярної економіки та ієрархію управління відходами, яка включає запобігання, повторне використання, рециклінг, відновлення через спалювання та захоронення. Принцип розширеної відповідальності виробника був вперше запроваджений ЄС у 1994 році для відходів пакування та поступово поширився на інші типи відходів не лише в Європі, а й у всьому світі. І він є ключовим інструментом у переході до більш стійкого розвитку та мінімізації негативного впливу на довкілля. Він передбачає, що виробники не лише несуть відповідальність за виготовлення та продаж своїх товарів, але й за переробку продукції після її використання. Це сприяє зменшенню кількості відходів та стимулює виробників впроваджувати екологічно безпечніші технології. Основна мета РВВ – зміна ставлення до ресурсів і відходів. Виробники починають враховувати вплив своїх товарів на довкілля вже на етапі проєктування, що сприяє створенню продукції з більш тривалим терміном служби, з можливістю повторного використання та переробки. Такий підхід також сприяє розвитку нових бізнес-моделей, що базуються на принципах циркулярної економіки. Іншим важливим аспектом РВВ є розподіл відповідальності між усіма учасниками ланцюга поставок – від виробника до споживача та переробника. Це означає, що всі учасники процесу, включаючи розповсюджувачів і кінцевих споживачів, зобов'язані діяти екологічно відповідально. РВВ також сприяє створенню спеціалізованих систем збору і переробки відходів, що допомагає знизити навантаження на природні ресурси та покращує якість перероблених матеріалів. Це, у свою чергу, зменшує потребу в первинних сировинних матеріалах, знижує енергоспоживання та викиди парникових газів. У країнах, де РВВ впроваджено на високому рівні, спостерігається значне зростання інновацій у сфері екодизайну та переробки, а також збільшення кількості робочих місць у галузях, пов'язаних із поводженням з відходами.
Впровадження принципу розширеної відповідальності виробника в Україні є важливим кроком до сталого розвитку країни та інтеграції в європейське співтовариство. Протягом останніх 20 років багато країн успішно запровадили цей принцип на законодавчому рівні, що призвело до значного зменшення кількості відходів і покращення екологічної ситуації. Для України цей крок є не тільки екологічною, але й економічною необхідністю. Одним із ключових завдань для України на шляху до впровадження РВВ є створення законодавчої бази, яка б забезпечувала ефективне впровадження цього принципу. Це включає розробку та прийняття законів, які встановлюють обов'язки виробників щодо управління відходами, а також визначення механізмів контролю та відповідальності за їх невиконання. Важливо, щоб ці закони були узгоджені з європейськими стандартами, що сприятиме гармонізації українського законодавства з вимогами ЄС. Крім того, для успішного впровадження РВВ в Україні необхідно забезпечити розвиток інфраструктури для збору, сортування та переробки відходів. Це включає створення сучасних підприємств з переробки, розвиток системи збору вторинної сировини, а також впровадження нових технологій у сфері управління відходами. Інвестиції в цю сферу можуть стати стимулом для економічного зростання та створення нових робочих місць. Значну роль у впровадженні РВВ в Україні повинна відігравати просвітницька робота та підвищення екологічної свідомості населення. Важливо, щоб громадяни розуміли важливість правильного поводження з відходами і були готові підтримувати ініціативи, спрямовані на зменшення їхньої кількості. Це потребує проведення освітніх кампаній, включення екологічних тем до навчальних програм і активної участі громадських організацій у процесі впровадження РВВ. Україна вже робить впевнені кроки у цьому напрямку. Зокрема, в останні роки відбуваються зміни у підходах до управління відходами на державному рівні, активно обговорюються нові законодавчі ініціативи, спрямовані на запровадження РВВ. Це дає надію, що в найближчому майбутньому Україна приєднається до світового товариства, яке підтримує принцип розширеної відповідальності виробника, що сприятиме покращенню екологічної ситуації та інтеграції України в європейську економіку.